Нова дівчинка на заправці. Ми тільки що під'їхали, Лена вже насипала корму. От що робиться у нас у містечку. Люди взагалі не думають своїми головами. Викидають і викидають тварин. Котів більше 25 ми нарахували маленьких, кошенят, не котів, а кошенят саме. А собак, ну, ви бачили, у нас Дафна і двоє цуценят на перетримці, і оця, і там ще цуценята десь є, здається, нам. Нам дзвонили, теж сказали, що може маєте куди прилаштувати. А ви собі уявіть, як ми маємо, якщо ми самі не знаємо, як з них їх прилаштовувати, якщо люди не беруть. От таке відбувається. Підтримуйте, ставте лайки, коментуйте. Дуже вдячні вам за підтримку. От, годуємо новеньку. На. Дуже ласкава дівчинка, дивіться, хвостиком виляє. На.